Слухачі! Сьогодні темою нашого уроку є використання програмних засобів для складання рівняння регресії. Розглянемо приклад. Нехай х це буде величина, яка характеризує кількість внесених добрив на ділянку, а y – величина, яка характеризує середній урожай в умовних одиницях, зібраних з цих відповідних ділянок. Потрібно визначити, як впливають кількість внесених добрив на середній урожай. Чи можна передбачити, знаючи кількість внесених добрив, яким буде зібраний урожай? Так, спочатку скористаємося програмним засобом таблицею Microsoft Excel. Спочатку побудуємо діаграму точково. Виділяємо значення, відкриваємо майстер діаграм, точково і далі можемо переходити до побудови графіка. Спочатку виділимо одну із точок побудованих і нанесених на це кореляційне поле. Далі викликаємо контекстне меню і розглядаємо додати лінію тренду. Тренд. Так, виберемо спочатку лінійну модель. Далі перейдемо на вкладку «Параметри» і розглянемо показувати рівняння на діаграмі, а також розмістити на діаграму величину коефіцієнта апроксимації R у квадраті. Це коефіцієнт детермінації. Так. І отже, складено рівняння і визначено коефіцієнт детермінації. Досить великий коефіцієнт детермінації, тобто можна судити про тісний зв'язок між значеннями величини х і значеннями величини y. Розглянемо, як можна використовувати Microsoft Excel пакет аналізу для складання рівняння прямої лінії регресії. Отже, обираємо сервіс, аналіз даних. Отже, використовуємо пакет аналізу. Сервіс, аналіз даних. Далі обираємо вкладку «Регресія».
Потрібно ввести вхідні дані. Вхідний інтервал для y визначаємо, вхідний інтервал для незалежної змінної х. Далі ставимо відмітку для рівня надійності, а також проставляємо відмітки для побудови графіка залишків і вказуємо, що отримані результати будуть виводитися на новий робочий лист. Отже, отримаємо ці результати. Ось графік залишків. Далі отримуємо основні розрахункові дані. Коефіцієнт кореляції, квадрат коефіцієнта кореляції. Бачимо кількість спостережень. Також обчислено коефіцієнти. Ось коефіцієнт для змінної х. Наступний коефіцієнт – це число, яке визначає точку перетину графіка регресії і вісю координат. Тут також зроблено розрахунки за складеним рівнянням регресії. Згідно з цими коефіцієнтами розраховується для кожного значення х передбачене y, а також знаходиться різниця цих значень. Тоді сума квадратів цих залишків і буде над тією найменшою сумою, при якій знайдено ці коефіцієнти. Розглянемо, як можна використати програмний засіб GeoGebra для складання рівняння прямої лінії регресії. Спочатку виділимо дані, які ми занесемо в таблицю. Переходимо до програмного засобу GeoGebra і ось тут спочатку почистимо таблицю, яка в нас є, і внесемо скопійовані дані.
Дані в таблицю внесено. Тепер розглянемо регресійний аналіз двох змінних. Переходимо до вкладки «Регресійний аналіз» і далі потрібно проаналізувати. Виділимо спочатку першу змінну. Отже, в засобі GeoGebra спочатку виділимо стовпчик незалежної змінної x, так, і додамо, що потрібно другий стовпчик. Виділяємо другий стовпчик і додаємо до таблиці з аналізу. Тепер потрібно обрати вкладку «Проаналізувати». Бачимо, що на кореляційне поле нанесено точки таблиці. Далі маємо вибрати регресійну модель. Обираємо лінійну модель. Зразу ж отримаємо рівняння, побудовану пряму. І зараз визначимо рівняння, а також маємо можливість обчислювати за складеним рівнянням значення функції в заданих точках. Обчислимо це значення для точки два. Отже, значення обчислено, інтерпольовано. Можемо також отримати результати для цієї, для цих обчислень. А саме, скористаємося вкладкою, отримаємо значення змінних, за якими складено рівняння регресії, також ці значення обчислені за двома вибірками: середнє значення, вибіркове середнє квадратичне відхилення, коефіцієнт кореляції, коефіцієнт кореляції в квадраті, а також сума квадратів відхилень. Розглянемо, які ж обчислення можна здійснити з використанням програмного засобу gran один. Для цього вибираємо у списку об'єктів вкладку «Табличну». Переходимо до створення об'єкту. Нам потрібно ввести дані. Перше.
Так, одиниця, вісімнадцять, один, двадцять п'ять сотих. Отже, дані до таблиці введені. Далі необхідно обрати степінь многочлена, яким будемо здійснювати апроксимацію. Це буде лінійна функція. Змінимо товщину лінії, щоб краще було зображено. Побудуємо графік. Отже, графік побудувати. Як бачимо, на графіку відзначені точки, за якими будують пряму лінію, і також здійснено обчислення коефіцієнтів біля змінної х і коефіцієнта точки, координат точки перетину графіка з вісю абсцис, з вісю ординат. На цьому урок по використанню програмних засобів для складання рівняння прямої лінії регресії завершено.